Кожного дня ми продовжуємо будувати найзручнішу цифрову державу у світі з послугами у смартфоні у кілька кліків та розвиненою цифровою економікою. Під час повномасштабної війни ми ще більше переконалися, що рухаємося у правильному напрямку. Цифровізація стала основою для ефективної роботи держави, а українське ай ті підтримує країну податками, створенням робочих місць та валютними надходженнями. Цифрова економіка – це галузь, яку не розбити ракетами. Зараз ми запускаємо масштабний навчальний курс з блокчейну та криптограмотності. Його зможе безкоштовно пройти кожен українець, щоб використовувати отримані навички для підтримки та зміцнення цифрової економіки. Успіхів та наснаги у навчанні! Слава Україні!